одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Медісон Сквер Гарден, Нью-Йорк. Ріддік Боу проти Анджея Голоти.
По крашанках бити не можна.
А я й не бив.
Вибач.
А все норм. Мама!
Йобі побі, я ж сказав, що по яйцям охоту не ведемо. Чи я тихо сказав? Так, мінус одне очко з польського пана. Так слухай мене уважно. Або він залишиться з бубенцями, або я тебе дискваліфікую.
Будь ласка, зніміть мене з бою. Ну, будь ласка, прошу.
Чувак, повір, я роблю все можливе, щоб твої яйця вижили в цьому бою. Але ж ти бачиш, він не вміняшка. Все, з крашенками покінчено.
Отче наш, прости цього яйцоубивцю.
За що я нічого поганого не зробив?
Ага, він сам підставляв свої фаберже під твій кулак.
Атаку!
Тобі мочи його!
Ах ти мурло!
Божевілля у Нью-Йорку.
Чого бокс потребує, так це яскравого поєдинку, в якому андердог може зробити великий апсет. Подивіться, який ажіотаж виник, коли Бастер Даглас нокаутував Майка Тайсона у Токіо. Побиття Анджеєм Голотою Ріддіка Боу в Гардені було дуже близьким до бою Даглас Тайсон. Бій міг стати найвидовищнішим поєдинком останніх років. Натомість, майже миттєво щось велике перетворилося на щось жахливе.
Hooligans. Impossible to imagine what's going to be done to restore order here, but right now there are no police in
Характер будь-якої людини формується її оточенням.
Юнак з Брукліна мав силу, але був добрий і вразливий. На його шляху зустрілася людина, яка привела його до слави.
Родерік Рок Ньюман був серед багатьох боксерських менеджерів, які всіма силами прагнули стати в один ряд з відомими акулами промоутерського бізнесу – Доном Кінгом, Кланом Дува, Бобом Арумом.
У дев'яноста дев'яти відсотках випадків такі діячі залишаються там, де вони є. І лише невелика кількість найбільш заповзятливих вибиваються в люди. Але, як і в будь-якій цікавій історії, саме за цей шанс ухопився Рок Ньюман, і йому пощастило.
Зі здобуттям впевненості у своїх силах змінився і характер боксера. Його поведінка стала агресивною, а вчинки непередбачуваними.
Він дуже багато базікає, я його не переварю.
Просто ти дивишся на мене, неначе обісраний пес.
Ага, добре. Подивимося на твою впевненість, коли я тобі ногу в сраку запихаю. Ти думаєш, я не зможу це зробити?
Я знаю, що це неможливо.
І як це ти зрозумів?
Шість. Саме шість років тривала яскрава і бурхлива кар'єра великого татуся Ріддіка Боу. За примхою долі вона скінчилася від кулаків такого ж непередбачуваного та агресивного поляка Анджея Голоти.
Голота був агресивним і брудним боксером. Якось йому здалося, що він грав Дракула, і поляк вкусив свого візаві за шию. Але на цьому Анджей вирішив не зупинятись фантазувати. В наступному бою наш пан перевтілився у бика, який полює на тореадора. Замість рук і боксерських рукавичок він вправно використовував голову. З нього знімали бали, але польський термінатор перемагав достроково.
Я мушу навчити його правилам, не позбавляючи голоду.
Говорив про поляка його тренер Лу Дува.
Вейн Келлі. Рефері бою Ріддік Боу Анджей Голота.
Ріддік Боу, Рок Ньюман, Лу Дува, Анджей Голота. Всі вони мали досить скандальну репутацію у світі боксу. Я дуже переживав, щоб цей бій пройшов без всіляких витівок. Коли я зайшов у роздягальню до Анджея, я його попередив, що хочу побачити чистий бій від нього. Він подивився мені в очі і сказав: "Я зроблю все, щоб перемогти у цьому бою".
Час розплати.
I expect a clean fight. Obey my commands at all times. Protect yourself at all times. Shake hands, come out boxing at the bell. Good luck.
Rounds.
Bowe lands a hard left hand inside. Good short left hook. Comes back with the right. Golota lands the left hook. And Golota makes in this second round. Crowd lights up as Golota lands it one more. Bowe wobbles.
The round with that kind of experience fighting.
Golota with a solid low blow. Wayne Kelly stops and warns him. No hopping and trying to land the right. Golota blocked that one.
Many years, and he's looking to catch him with that left hook again.
Hard left, hard right. Bowe wobbles in the hand and then missed it. Another low blow. This is a bad one. And Wayne Kelly is gonna have to give Bowe a timeout. And there's the team for the timeout. There's a point deducted from each of the three scorecards. That point goes against Golota. This was a bad low blow foul.
And it's bad because he's virtually won the round.
When they're in close, doesn't give him a good shot.
Oh, he just landed a dynamite.
Shoulder every time side of him. Not open for that uppercut.
Saw Bowe make a half-hearted effort at the right uppercut. Golota rocks him back with the right hand. Bowe steps up against the ropes. Golota rocks him again with the right hand. And a left. And another left up top. And the crowd is hooing and eyeing at the work that's being done on Riddick. Bowe's in pretty much the same position that Lewis found himself in for most of that fight.
A big round.
Back to the body, he's done too little of that in this round. Golota starting to fall in love with his ability to hammer Bowe up top, and now another low blow. And let's see if Wayne Kelly takes another point. And he does. That's the second point deducted from the scorecards against Golota.
Is that clear? Don't do it again.
There's a left right on the belt line. Golota's gonna have to be careful about this stuff. Bowe landed an uppercut, finally. Is he taking a third point for low blows? That is the third time that he's deducted a point for low blows. So
I've never.
And now he's gonna talk to Bowe about holding and hitting.
And that was the second time in the
Combination, things go good for him.
He's just hammering Bowe in close. Just hammering him. That was another low blow. Down goes Bowe. That's it.
That's it. Great.
It's a disqualification.
That's it's time for someone that understands that you don't have to keep the rules in this business.
And now there's a fight in the ring that's been started by some of Bowe's handlers who went after Lo Duca, and somebody's gonna get hurt in there. Somebody's gonna get hurt. And there are more people trying to go in. And security people.
Don't do it. Don't do it. Don't do it. Don't do it. They'll stop it. Don't.
Lou Duva's in trouble. Lou Duva's in trouble on the ring mat. Duva's down and hurt.
Don't do it. I know you want to, but they're gonna cool it out.
They're lifting Duva out of the ring. Dino Duva trying to help his dad out.
It's gonna be all right.
Oh, this is just an awful looking situation in there.
It's gonna be all right. It's gonna be all right. Don't do it. Don't do it. Wait a minute. It'll be okay. Fight.
And now it's Forbo, and now the, the riot in the ring flares up again. Meanwhile, we're all wondering where Lou Duva is and how he is.
Wife, Bo's wife is right there on that ring.
twenty-one years of reporting as a sports reporter and a news anchor, I've never been involved in a more personally terrifying situation than that one. In extremely, extremely dire physical straits, he was taken away on a stretcher. In fact, Duva's, Duva's being taken out on a gurney right now, and we hope that they can get it through the crowd. And it appears to us that Lou is moving his head. Yes, in fact, he's lifting his head up off the gurney, so he's obviously conscious. That's a very good sign. If you follow boxing, you know that Lou has had coronary difficulties within the past year. It's of extreme importance to his life that they get him out of there. We're told that police are being knocked down at ringside and that police have been thrown out of the ring into the Golota corner area, apparently for the purpose of attacking Golota after the last low blow and the disqualification. And now the riot has spread to the far side of the ring. And I see some people who are jumping on top of people at ringside, beating people with chairs. Larry, what do you see down there?
I know that may have been comparable, but in a different situation. And it's flaring up again now behind us. Another riot. Guys jumping over chairs.
And these riots and fights are breaking out at ringside with no police in sight.
Мер Нью-Йорка Рудольф Джуліані, який не боявся італійської мафії, сховався з охороною в одній із роздягалень боксерів, поки все не припинилося. Внаслідок заворушень було поранено двадцять дві особи та заарештовано шістнадцять. Ріддік Боу потрапив до лікарні з гематомами пахової області. Лу Дува було госпіталізовано з сердечним приступом. Рока Ньюмана було звинувачено в ініціюванні цих заворушень. Він був усунений на рік і оштрафований на двісті п'ятдесят тисяч доларів спортивною комісією штату Нью-Йорк. Чому Голота так жадав, щоб Ріддік більше не продовжив свого роду, залишається однією з найбільших загадок в історії професійного боксу. На той момент Ріддік мав п'ятьох дітей. Після бою з Голотою більше батьком він не ставав. Збіг? Вирішуйте самі.